У середу 5 лютого о 10 годині в Сумському окружному адміністративному суді мав розпочатися перший колегіальний розгляд по суті справи за позовом Олександра Лисенка щодо поновлення його на посаді міського голови міста Суми з виплатою середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Проте судове засідання не відбулося і уже вп'яте було перенесено.
Справу номер 480 16 00 дріб 24 за позовом Лисенка Олександра Миколайовича до Сумської міської ради, виконавчого комітету Сумської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідачів Кобзар Артем Миколайович, про скасування рішення, поновлення на посаді та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу, знято з розгляду 5.02.2025 року о 10:30 у зв'язку з перебуванням головуючого суддів зі складу колегії у відрядженні. Про дату та час наступного засідання учасники будуть повідомлені додатково.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.